Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати орхідею Pink Flamingo. Ви бачили мої відео, в яких я казала, що я цю орхідею пересадила, бо в неї було вже повністю заповнений горщик, кореневе все пооплітала, і я вирішила її пересадити, хоч у неї вже був ось тут квітоносик малий. Я її пересадила ось такий великий горщик, це один і шість літрів. Воду вона п'є гарно, бачите, тут треба вже зливати, нову наливати водичку. Кущик великий, у порівнянні з горщиком один і два, один і чотири, ну, таки відрізняється. Ну, після пересадки в нас минуло щось около трьох-чотирьох тижнів. Одразу хочу сказати, що перший час оцей квітоносик був на одному місці, а зараз він вже ось так виріс, бачите? Так, і в нас з'явився другий квітонос. Буде Pink Flamingo квітнути на два квітоносика. Також у нас росте новий листочок. Ну, взагалі кущик такий класний, він великий. Але мені подобається, що ну, не велетенські в неї листочки. Ну, так. Вона така дуже об'ємна, але досить таки акуратна орхідея. Також пішли активно рости нові корінчики, і вони розкуклені старі. І в цілому, якщо ми так от беремо, то бачите, що корінчики виглядають з горщика, хоча я її просто взяла з того горщика, витягнула, в цей ставила і засипала корою. Тобто прибрала торфстакан і все. Більше я її не ворушила, коріння не розпутувала, нічого не робила. Ось така в мене була вдала пересадка, орхідея з квітоносом, все вдало, випустила другий і листочок. Сподіваюся, що зовсім скоро побачимо її цвітіння, і я вам покажу відео, як вона себе почуває з гарними квіточками. Ще хотіла б сказати, що я нарешті зробила свій телефон, забрала з ремонту. Якість відео, сподіваюсь, повернеться така, яка була. Знімала я декілька відео на свій новий телефон, це Xiaomi дванадцять, але з iPhone ікс ес він навіть поруч не стояв в плані якості зйомки, зручності збирання відео, швидкості і якості вигрузки їх на мій канал. Так що в мене гарні новини, можете мене привітати.
Поки що ходити, напевно, буду з Xiaomi, тому що дуже засмучена була поступком свого улюбленого телефона. Подивимося, як буде він працювати. В сервісі сказали, що все повинно бути окей, але дали гарантію. Тому буду спостерігати, але вже гарним відео буду вас радувати. Ну що, ось такі в мене були сьогодні новини. Дякую за увагу. І до нових зустрічей на моєму каналі. Ставте пальчики догори та залишайте свої коментарі. Мені буде дуже приємно.